Наша розвідка говорить таке, що Путін вилетів із Москви. Радари показали, що його борт пролетів там і потім зник з радарів. Пєсков каже, що Путін лишається в Кремлі і работає. От, але це повідомляє тільки Росбалт, більше ніякі агентства, ну, не цитують Пєскова. Наскільки вірогідність велика, що Путін дійсно залишив Кремль? І, ну, це ж очевидно, що такий крок – це вже крок до програшу, а не до перемоги.
Я більше ніж там на 99% впевнений, що Путіна в Кремлі немає. Можливо, якийсь там двійник і залишився для картинки, але насправді, ну, те, що він там вилетів, це 100%. Що таке Путін? Це ФСБшник низького рівня, який як гопнік спілкувався з усіма лідерами світових різних країн. Давайте багато такого згадаємо, навіть як він з Меркель спілкувався, знаючи, що вона панічно там боїться собак, він свого лабрадора запрошував на зустріч з нею. Спілкується виключно такими, знаєте, блатними якимись тезами. І він – це така величезна мильна бульбашка, яка просто зараз лопнула. Це мені зараз нагадує все ж таки 39-й рік, коли Радянський Союз напав на Фінляндію і вигріб по самі там вуха і показав всьому світу, а в першу чергу нацистській Німеччині, що армія червона, вона слабка.
Угу.
Так само і Путін показав, на що він в принципі спроможний насправді.
Темна конячка Патрушев, тому що всі публічно заявили, що вони на боці Путіна, а Патрушев мовчить. Я відслідковую, що там, які новинки з'являються від Патрушева, немає. Про цю персону вже давно говорили. От наскільки дійсно можуть бути домовленості Пригожина з військовим керівництвом, армією і з певними впливовими персонами в Кремлі.
Я переконаний, що певні домовленості є. Сам Пригожин на такі речі він був би, напевно, все ж таки, ну, не те, що не здатний, він не наважився б, тому що він би чітко розумів, що були б команди, його просто прибрали б по ходу, його походу на Москву. А враховуючи те, що з кимось є домовленості, отримані певні там гарантії в тому, що хтось не буде втручатись, тому вони зараз і пішли так. Ну, найближчим часом ми побачимо, якщо він дійсно дійде до Москви, якщо ніхто не буде підривати мости, якимось чином намагатись зупиняти ці всі тисячі вагнерів, то що в першу чергу йому треба зробити? Три речі: аеропорти, тюрми звільнити, ну і зайти вже там в Кремль. Ну і на цьому, в принципі, ми побачимо проміжковий певний результат.
Угу.
На окупованій Луганщині вже інформація дійшла туди.
Угу.
Колаборанти в шоці, тому що їх з одного боку не випускають в Ростов. З іншого боку, вони розуміють, що наші сили оборони подавлюють далі лінію фронту. Вони зараз в розпачі, вони не знають, куди бігти, тому що бігти вже нема куди. В Росію не можна, а залишатись, ну це так само, скоріш за все, що буде смерть. Тому зараз ми все побачимо. Я думаю, що каталізатором найближчі години буде якраз, що буде після того, як зустрінуться кадирівці з вагнерами. От якщо кадирівці посипляться, то це буде якраз таким чітким вже сигналом для всіх, що ніхто їх вже не захистить, і вагнера вже дійдуть до Москви легко абсолютно.